Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу швидко відповісти на питання, чому сила і гнучкість взаємодоповнюючі елементи. Коли ми займаємося силовою практикою, то ми скорочуємо наші м'язові волокна, наші саркомери. І вона не дає їм можливості значно подовжуватись, а подовження в нас відбувається за рахунок гнучкості, за рахунок того, що поступово нарощуються саркомери. І це для нас дуже важливо нарощувати наші м'язи не тільки в товщину, а й в довжину. От. І ще, як ви знаєте, то гнучкість, вона компенсує силові практики, вона компенсує отримання дисфункцій, які в нас з'явились протягом життя, та ж сутулість. От. Це також нерв... тренування нервової системи, так, ми вчимось працювати з нашими порогами болі. От. А сила, звичайно, це запуск нашої гормональної системи, це таких гормонів, як гормонів росту, молодості, це соматропін, тестостерон, це спалення жирів, покращення настрою, покращення уваги, покращення уваги та пам'яті. Тому займаємось в комплексі і силовою, і гнучкістю. Па-па!